Про вражаючу історію про Оксану та що відбулося з нею. Оксана переїхала зі Львова в Німеччину при початку повномасштабного вторгнення зі своїми двома дітьми. Її чоловік захищає Україну зараз на фронті. Вона покинула фактично все заради своїх двох маленьких дітей. Не то, що у Львові якась там небезпека, але все рівно вона хотіла просто дати можливість дітям, щоб діти не переживали, щоб діти це все не бачили, не слухали. Але наскільки наші жінки молодці та сильні люди, це просто вражає. Ви слухайте просто до кінця, залишайте вподобайку, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію. Оксана, переїхавши в Німеччину, вона в Україні викладала німецьку мову. Переїхала вона в Німеччину і замість того, щоб сидіти, плакати, думати, вона почала рухатись. Вона почала збирати гроші різні на ЗСУ. Вона почала збирати різні речі в своїй квартирі, підключати різних німецьких волонтерів, щоб допомагати новоприбулим на початку, які приїжджали в Німеччину. Їм треба було одяг, їм треба було меблі, їм треба було малесенькі просто такі речі. Вона це все організовувала, багато зробила зв'язків, таких конкретних зв'язків з німцями, з волонтерами, і потім почала передавати великі посилки, гуманітарні посилки для свого чоловіка та для його бригади фактично в Україну, таким чином підтримуючи ЗСУ. І це є прекрасний приклад того, що наші люди навіть за кордоном, перебуваючи за кордоном, можуть робити вражаючі вчинки, які допомагають нашим людям боронити Україну. Тому, друзі, це надихає дуже, тому що Оксана, перебуваючи зі своїми дітьми і маючи чоловіка на фронті, не впала духом, а почала рухатись і зрозуміла, що вона теж повинна робити якийсь внесок, і цей внесок дуже серйозно вплинув не тільки на неї, на багатьох людей в позитивний бік.